Вітаю, шановні дітки! Сьогодні ми з вами спілкуємось про права дитини, тобто про конкретні ваші права, тому що права людини – це одне, а права дитини – це зовсім-зовсім інше. В розвитку в різних країнах встановлена певна вікова межа, переступивши яку людина досягає повноліття. Дорослі живуть, одружуються, розпоряджаються власним майном, вільно подорожують, здійснюють фінансові операції, тобто повною мірою користуються своїми правами. До цього віку дитині притаманні певні особливості фізичного та психологічного характеру, які відрізняють її від світу дорослих, а саме фізична беззахисність, залежність від рішення батьків, інших дорослих. Тому і сьогодні світ визнає права дитини. Ми вже знаємо, що міжнародне співтовариство приділяє значну увагу розвиткові та забезпеченню прав людини. Першим, як ми вже знаємо, великим правовим актом стала Загальна декларація прав людини. Потім, третього вересня п'ятдесят третього року, було створено Європейську конвенцію про захист прав людини та основоположних свобод. Європейська конвенція про захист прав людини та основних свобод, основоположних свобод встановлює не лише найбільшу владу в світі систему, системи норм міжнародного права для захисту прав людини, але і одразу з найбільш розвинених форм міжнародної юридичної процедури. Але ці права, вони не розповсюджуються в повній мірі на дітей через фізичні та психологічні особливості. Тому треба сказати, що, що дітей треба додатково гарантувати права. Дитинство – це найбільш безтурботна і прекрасна пора в житті кожної людини. Проблема правового захисту родини і дитинства постійно перебуває в центрі уваги міжнародної спільноти, адже діти потребують особливої уваги внаслідок їхньої вразливості, фізичної та розумової незрілості. Починаючи до кінця дев'ятнадцятого століття, права дитини не були захищені юридично, не існувало організацій, які б опікувались захистом прав дитини. Показовою є історія Марі Елен Вільсон, тому що в деяких країнах, наприклад, закони про захист тварин були прийняті раніше, ніж закони про захист дітей. В одній справі тисяча вісімсот сімдесят четвертого року в Балтиморі, США, прийомних батьків восьмирічної Марії Елен Вільсон, яку систематично жорстоко били в сім'ї, змогли притягнути до відповідальності за погане ставлення до доньки лише на підставі чинного закону про захист тварин.
Громадський радник церкви знайшов дівчину, яка серйозно хворіла через постійні побої. Вона була прив'язана до ліжка та харчувалась лише хлібом та водою. На допомогу прийшли члени місцевого відділення Товариства боротьби з жорстким ставленням до тварин. Через відсутність юридичного захисту проти такого жорстокого ставлення єдиним можливим рішенням було звинувачення батьків на тій підставі, що дівчину визнано членом тваринного світу. Але починаючи з середини дев'ятнадцятого століття виникає розуміння того, що діти – це не маленькі дорослі, а вони потребують особливого ставлення та захисту. Першою країною, яка визнала це на законодавчому рівні, стала Франція, де в тисяча вісімсот сорок першому році були прийняті закони, що захищають дитину на робочому місці. А в тисяча вісімсот вісімдесят першому році французьке законодавство визнало право дитини на освіту. В кінці дев'ятнадцятого століття навіть було створено окреме міжнародне товариство опіки над дитин-, дитиною. А на початку двадцятого століття у Франції починають виникати і інші засоби захисту дитини, які згодом поширились на всю Європу, включаючи захист у медичній, соціальній та правовій сфері. Нарешті, в тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році Ліга націй, міжнародна організація, що існувала в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому по тисяча дев'ятсот сорок шостий роки, прийняла так звану Женевську декларацію прав дитини. Хоча в цьому документі не згадується слово «права», вона простими словами говорить про обов'язок дорослих щодо дітей. Вона містить всього п'ять принципів, які ґрунтуються на визнанні того, що людство має дати дітям усе найкраще. Ці п'ять принципів бачите на екрані. Дитина, дитині мають бути надані засоби, необхідні для її нормального розвитку і фізичного, і духовного. Голодну дитину необхідно нагодувати, хвору доглядати, недорозвиненій допомогти, ту, що скоїла правопорушення, виправити, а сиріт або безпритульний притульним надати притулок та підтримку. В часи страждань дитина повинна отримувати допомогу насамперед. Дитина повинна мати можливість зробити собі, заробити собі на існування, і її необхідно захистити від будь-яких форм експлуатації. Дитину необхідно виховувати в усвідомленні, що всі її таланти слід присвятити слугуванню іншим людям. І хоча декларація не була обов'язковою для країн, що її підписали, вона стала значним кроком до визнання і формування прав дитини. Одним з перших кроків Генеральної асамблеї ООН в сфері захисту прав дитини стало створення в тисяча дев'ятсот сорок шостому році Дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ.
А ЮНІСЕФ, як ми вже знаємо, можливо, це підрозділ ООН, який працює в понад ста дев'яноста країнах і територіях світу заради захисту і підтримки дітей із моменту їх народження до початку дорослого життя. Діяльність ЮНІСЕФ фінансується за рахунок добровільних внесків фізичних осіб, підприємств, фондів та урядів. Передусім, зусилля ЮНІСЕФ спрямовані на забезпечення прав кожної дитини виховуватись у родинному середовищі, захист молоді, дітей і жінок від ВІЛ, інфекцій та СНІДу, забезпечення здоров'я та розвитку дітей, поліпшення їх харчування, захист дітей від насильства та жорстокого поводження, інформування про права дитини і підтримка ефективної політики в інтересах дитини. В Україні представництво ЮНІСЕФ було відкрито в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Наступним кроком міжнародної організаційної спільноти з формального визначення існування прав людини це стала стаття двадцять п'ята Загальної декларації прав людини, прийнятої в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році. А в тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році Генеральна асамблея ООН прийняла спеціальний документ, де нарешті були сформульовані права дитини, це Декларація ООН про права дитини. З метою її проголошення, як зазначалося в преамбулі, стало забезпечити дітя-, дітям щасливе дитинство та користуватися передбаченими нею правами і свободами для їхнього особистого блага та блага суспільства. Декларація складається з десяти принципів, що стосуються захисту і добробуту дитини, дій усіх причетних до здійснення прав дитини, її батьків, держави, різноманітних організацій. Вона визнає людську гідність кожної дитини, захищає дитину від дискримінації за ознаками раси, кольору шкіри, статі, мови, релігійних, політичних або інших переконань, національного чи соціального походження, майнового стану, народження а, або іншими обставинами, що стосуються самої дитини чи її сім'ї. Та проголошується, що людство зобов'язане надати дитині все найкраще, що воно має. В тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році міжнародне співтовариство відзначало двадцяте, двадцятиріччя прийняття Декларації прав дитини. ООН проголосила цей рік Міжнародним роком дитини. Серед ініціатив, присвячених річниці, була і пропозиція, висунута Польщею, це розглянути проект нової Конвенції про права дитини в Комісії з прав людини ООН. Робота над остаточним документом тривала цілих десять років. І нарешті, двадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року на тридцятиріччя Декларації прав дитини Генеральною асамблеєю ООН було прийнято Конвенцію ООН про права дитини.
Конвенція складається з преамбули, трьох частин і п'ятдесяти чотирьох статей. В першій частині визначається поняття дитини та розкривається зміст її прав. Друга частина присвячена Комітету з прав дитини. Вона визначає його структуру, функції, права та обов'язки. Ця частина теж містить зобов'язання держав подавати комітету доповіді про вжиті ним заходи щодо закріплення визнаних в конвенції прав і прогрес, досягнутий у здійсненні цих прав, а також забезпечувати широку гласність своїм доповідям у власних країнах. Остання, третя частина присвячена процедурно-правовим питанням дотримання державами положень конвенції. На відміну від багатьох конвенцій ООН, Конвенція з прав дитини відкрита для підписання всіма державами, навіть тими, що не є членами ООН. Конвенція стала новаторським документом з огляду на обсяг прав, що визначаються за дитиною, і причому деякі з цих прав вперше зафіксовані саме в конвенції. Вона є головним юридичним актом, який стосується дітей, це своєрідна дитяча конституція світу. Відповідно до Конвенції ООН про права дитини, дитина є самостійним суб'єктом із причини фізичної та розумової несформованості потребує особливої турботи і правового захисту. Дитина, як людська істота, потребує поваги до індивідуальності, гідності та недоторканості особистого життя. Сім'я є найкращим середовищем для виховання дитини, і держава має підтримувати сім'ю, а не підміняти її у виконанні функцій. Теж важливо. В перший же день її підписання до конвенції приєдналася шістдесят одна держава, що є своєрідним рекордом. Після того, як конвенцію ратифікували двадцять держав другого вересня тисяча дев'ятсот дев'яностого року, вона нарешті набула чинності. Україна теж ратифікувала конвенцію двадцять сьомого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Сьогодні, як ви бачите з мапи, конвенцію ратифікували більшість країн світу. Єдиною країною, що досі не ратифікувала конвенцію, залишаються Сполучені Штати Америки. Конвенція забезпечує пріоритетність інтересів дитини, зобов'язує держави поважати і забезпечувати всі права, що містяться в конвенції, без жодної дискримінації за будь-якою ознакою. Вона визначає такі дитячі права людини, як право на життя, ім'я, громадянство, право знати своїх батьків, право піклуватись, піклування батьків, на збереження індивідуальності, включаючи громадянство, ім'я та сімейні зв'язки. За дітьми визначаю, визнаються такі, такі дорослі права, як право вільно висловлювати свої думки, свобода думки, совісті та релігії, свобода асоціацій і мирних зборів.
З метою покращення становища в справі, в справі прав дітей в Україні і приведення національного законодавства у відповідність до Конвенції про права дитини, двадцять першого квітня дві тисячі першого року Президент України підписав Закон України про охорону дитинства. Законодавство про охорону дитинства ґрунтується на Конституції та багатьох інших компаній. Таким чином, Конвенція прав дитини – це документ особливого соціально-етнічного значення, бо вона затвер... стверджує визнання частин дитини частиною людства і неприпустимість їх дискримінації. Конвенція проголошує пріоритет інтересів дітей перед потребами держави, суспільства, релігії чи сім'ї. В ній спеціально виділені необхідність особливої турботи держави і суспільства про дітей, особливо е, дітей, таких як інваліди, сироти, біженці чи правопорушники. Е, це правовий документ високого міжнародного стандарту. Е, в ній дитина проголошена повноцінною, повноправною особистістю і самостійним суб'єктом права. Якщо аналізувати взагалі концепцію прав, то ми з вами можемо побачити ось такі, наприклад, права. Дитина віком до півтора року має право відвідувати ясла. У три роки дитина має право відвідувати дитячий садок. Із шести років дитина має право відвідувати школу та самостійно укладати дрібні побутові угоди. Із десяти років дитина може давати згоду на зміну свого імені та прізвища, давати згоду на своє всиновлення або передачу в прийомну родину, або відновлення батьківських прав своїх батьків, висловлювати свою думку про те, із ким із батьків після розірвання шлюбу вона хотіла б жити, бути заслуханою в ході будь-якого судового або адміністративного розгляду, виступати, вступати до дитячих громадських об'єднань. Із чотирнадцяти років дитина має право отримати паспорт, має, може вибрати місце проживання за згодою батьків, має право за згодою батьків укладати будь-які угоди, має право самостійно розпоряджатися своїм доходом, зарплатою чи стипендією, може здійснювати свої авторські права як результат своєї інтелектуальної діяльності, може отримати дозвіл взяти шлюб як виняток, якщо склалися особливі обставини. Може влаштуватися на роботу з дозволу батьків, на легку працю не більше, ніж чотири години на день. Має право вимагати скасування усиновлення. Може навчатися кермувати мотоциклом.
Має право керувати велосипедом під час руху дорогами. Несе кримінальну відповідальність за найтяжчі види злочину. Несе матеріальну відповідальність за укладеними угодами, а також за завдану майнову шкоду. Може бути виключено зі школи за порушення. З п'ятнадцяти років дитина має право вступу на роботу, двадцятичотиригодинний робочий тиждень. Із шістнадцяти років дитина може взяти шлюб за наявності поважних причин, має право керувати мопедом під час руху на дорогах, може навчатися кермувати автомобілем на дорогах за присутності інструктора, має право укладати трудовий договір і робочий тиждень не може перевищувати тридцяти шести годин. Підлягає адміністративній та кримінальній відповідальності за правопорушення. У сімнадцять років громадянина мають початково поставити на військовий облік, а в вісімнадцять настає повна дієздатність громадянина. Ось давайте на прикладі відомих вам казок з'ясуйте, яке право, передбачено Конвенцією про права дитини, було порушено. Мачуха зранку до вечора примушує Попелюшку працювати. Бідолашній дівчині заборонили брати участь в іграх і забавах сестер. Наступна ситуація. Мауглі майже від народження жив серед тварин. Чи можна вважати, що він має рівні права, передбачені дитини, що зростає в людському середовищі? І останнє. Баба Яга викрадає Івасика Телесика і відносить його за три дев'ять земель у тридесяте царство. Які права дитина порушила злодій? Ратифікувавши Конвенцію про права дитини, наша держава, як і все світове співтовариство, визнало, що дитина для повного і гармонійного розвитку її особи необхідно зростати в сімейному оточенні, в атмосфері щастя, любові і розуміння. Але що робити, якщо права дитини порушуються? Охорона дитинства в Україні є стратегічним загальнонаціональним пріоритетом. Гарантії захисту прав дитини закріплені в українському законодавстві, основою якого є Конституція. За реалізацією загальнодержавних програм захисту прав дитини відповідають центральні та місцеві органи виконавчої влади. З боку держави захист прав дитини забезпечують. Для прикладу, стаття сто п'ятдесят четверта Сімейного кодексу України передбачає, що батьки мають право на самозахист своєї дитини, повнолітніх дочок і сина. Батьки мають право звертатися до суду, органів державної влади, органів місцевого самоврядування та громадських організацій за захистом прав та інтересів дитини, а також непрацездатного сина, дочки, як їх законних представник, без спеціальних на те повноважень. Система законодавства про охорону дитинства також ухвали... охоплює такі ухвалені чи ратифіковані акти: Конституція України, Конвенція ООН про права дитини, Закон України про охорону дитинства, про забезпечення організаційно-правових умов соціального захисту дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, про соціальну роботу з сім'ями, дітьми, молоді, а також ціла низка інших актів. Тобто, дивлячись на Сімейний кодекс, ми з вами бачимо шляхи захисту прав дитини. Це і самозахист, і захист з боку дитини, і звернення до органів опіки і піклування, звернення до суду, до органів державної влади або місцевого самоврядування, до громадських організацій і навіть до міжнародних органів захисту прав дитини. На жаль, в певних випадках виникає потреба захищати дітей від власних батьків. Ем, оскільки Україна є членом міжнародного співтовариства, вона дотримується міжнародних норм і стандартів захисту прав дитини. В Україні є низка державних органів, звернення до яких допоможе захистити або відновити порушене право, а також таких, що здійснюють контроль за додержанням прав і свобод дітей. До таких, зокрема, належить суд, Уповноважений Верховної Ради України з прав людини, Департамент захисту прав дітей та усиновлення Міністерства соціальної політики України, Міжвідомча комісія з питань охорони дитинства, органи опіки та піклування, служби в справах неповнолітніх та дітей, центри соціальної служби для сімей, дітей та молоді, територіальні органи Національної поліції України. І навіть існує особливий орган – це уповноважений Президента України з прав дитини та дитячої реабілітації. Сьогодні цю посаду займає Герасимчук Дар'я Михайлівна. І, як я й сказав, в певних випадках виникає потреба захищати дітей від власних батьків, якщо вони порушують права дитини. Тобто жорстоко поводяться, експлуатують, примушують до жебракування, бродяжництва, принижують чи погрожують. Або коли діти позбавлені батьківського піклування. В таких випадках правовими засобами захисту є позбавлення батьків батьківських прав, відібрання дитини від одного з батьків чи іншої особи, встановлення аліментів, стягнення аліментів за минулий час, сплата заборгованості за аліменти, влаштування дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, встановлення опіки чи піклування, чи патронату, передача до прийомної сім'ї, усиновлення та збереження прав дитини, які вона мала до усиновлення, опіки, піклування, влаштування до спеціального закладу. Права дитини жодним чином не ставлять під загрозу авторитет дорослих чи авторитет сім'ї. Держава, визнаючи автономність сім'ї, втручається в сімейні справи лише в особливих випадках, передбачених законом. Давайте ми з вами зараз ознайомимося зі справою е, Саві... Савіни проти України. В дві тисячі восьмому році така справа була, яка була подана до Європейського суду з прав людини. І ось, спираючись на принципи та стандарти Конвенції з прав дитини, припустіть, яке рішення міг би винести в цій справі Європейський суд з прав людини. Справа така. У багатодітній, багатодітній родині, де батьки незрячі, було відібрано чотирьох дітей і розміщено їх у різних інтернатах, інтернатних закладах на досить великій відстані від місця проживання родини. Це рішення базувалося на тому, що подружжя з огляду на малозабезпеченість і стан здоров'я не могло забезпечити дітей належним харчуванням, одягом, санітарними умовами, а також організовувати їхню соціальну та освітню адаптацію. Діти під час судового процесу не були заслухані, хоча старшому на той час виповнилось тринадцять років. Також діти були розділені і розміщені в різних закладах. Зокрема, двоє з них перебували доволі далеко від батьків, щоб вони могли регулярно підтримувати контакт. Ось подумайте, яке б рішення міг би винести суд в цій справі. А тепер давайте ми з вами ознайомимось з рішенням суду і чи справдились ваші очікування. І чи було щось несподіваним для вас в цьому рішенні. Рішення таке. Європейський суд наголошує, що взаємна потреба задоволення від перебування разом у батьків і дітей є фундаментальним елементом сімейного життя, а тому втручання до нього має відбуватися у вузьких рамках, визначених статтею вісім Конвенції. Відлучення дітей від батьків означає відрізання дітей від свого коріння, що може бути виправдане лише у виняткових випадках. Наприклад, якщо дитину відбирають через небезпеку для неї, то ця небезпека повинна реально існувати. Європейський суд не знайшов достатнього обґрунтування в аргументах уряду, що в інший спосіб проблему не можна було вирішити. Крім того, суд зауважив, що багато висновків у справі було зроблено виключно на інформації органів влади, зібраних під час обстеження проживання дітей. Інших доказів, таких як свідчення самих дітей, їхні медичні документи, свідчення сусідів, висновки педіатрів у справі не було. При цьому не було вивчено, оскільки саме і якої допомоги було надано подружжю, фінансової, соціальної чи консультативної, і чому вона не стала в пригоді. Суд визнав, що держава не виконала свого обов'язку поважати сімейне життя, не використавши ефективність інших альтернативних заходів, ніж роз'єднання батьків і дітей. Тому Європейський суд, Європейським судом було зроблено висновок, що хоча б причини, через які держава відібрала дітей, були важливими, проте вони не настільки істотні, щоб обґрунтувати таке серйозне втручання в сімейне життя подружжя.
Так, ну і ось питання, чи оправ-, справдились ваші очікування, і чи було щось в рішенні суду нес-, несподіваним для вас? І тут ви повинні зрозуміти на основі цієї ситуації, що батьки є законними представниками дитини і представляють її інтереси перед державними органами, так само, як і у випадку порушення їхніх прав. Якщо батьки не в змозі піклуватися про дитину, тоді держава зобов'язана забезпечити реалізацію її прав та надати соціальну опіку. Як і права людини, права дитини належать кожній дитині і не залежать від виконання нею обов'язків. Якщо дитина не виконує свої обов'язки, її можна покарати, наприклад, позбавивши заохочення чи привілеї, але не можна позбавляти прав. Ну і ще одна така, така задача, яку хочу, щоб ви пос-, подивилися, це розгляньте ось ці зображення і поясніть, які почуття вони у вас викликали. Чому наведені ситуації стали можливими, як ви вважаєте, і які права дітей порушені? Хто має нести відповідальність за порушення прав дитини на сучасному етапі, навіть дивлячись на ці ситуації? І яким чином можна захистити дитину в подібних ситуаціях, як ви вважаєте? Чому ми так багато кажемо про права дітей? Тому що діти – це основа майбутнього будь-якої нації або країни. Саме діти – це наше підростаюче покоління. Саме через це в нашій країні, в світі такий прискіпливий підхід до захисту прав дитини. І в сучасних реаліях, в яких знаходиться Україна, повномасштабна війна проти нашої держави, це ще раз підкреслює. На жаль, сьогодні статистика не дуже райдужна. Станом на ранок п'ятого жовтня дві тисячі двадцять другого року більш ніж тисяча двісті п'ять дітей постраждали в Україні внаслідок повномасштабної збройної агресії Росії. чотириста вісімнадцять дітей загинуло та понад сімсот вісімдесят сім отримали поранення різного ступеню тяжкості. Тобто навіть на цьому прикладі права дітей вже порушені. В них забрані найголовніше, найцінніше. Тому метою будь-якої держави і нашої країни є забезпечення правами дітей, тому що ви є наше майбутнє. Вам розбудовувати нашу країну. І ви повинні вже розуміти, що ви маєте право робити, а що не маєте, і на що ви можете претендувати.
Домашнім завданням є прочитати сторінки тридцять два тридцять шість, виконати завдання одне на вибір, яке ви можете бачити на своєму екрані. Дякую вам за увагу і вже до зустрічі на наступних уроках.